Привет всем зрителям моего канала. Сразу прошу прощения за те, що трохи грязний вже стіл, тому що вже я багато чого на ньому робив і вже замазав. Тому буде вже так, думаю, поки що, потім пізніше може заміню. І так, сьогодні я хочу поговорити про портативну зарядку для мобільного телефону або планшету. Якось її ще називають Power Bank чи щось таке я чув. Ну, мені більш подобається назва портативна зарядка. Ну і так, ідея мені не самому прийшла, мене попросив один друг, радіолюбитель, щоб я зняв це відео. Я говорив, що спочатку не хотів якось його знімати, що це дуже просто, там пару деталек всього, але все-таки вирішив зазняти це відео. Ну, давайте спочатку поговоримо, що ж нам для цього потрібно. Зараз я покажу, що нам потрібно. Ну, як у усіх повербанках, оцих портативних зарядках, головне це істочник енергії. Потрібно акумулятор. Спочатку я хотів це зробити на акумуляторах від мобільного телефону старих, але в мене живих нормальних десь немає і шукати немає часу. А хороших теж немає, ні достати час немає, ні грошей, ні можливості старих якихось. Тому для того, щоб показати в дії принцип роботи, я взяв простий акумулятор на 12 вольт і 9 ампер. Він лише для тестів. Ну і в принципі, якщо ви йдете в поход або ще кудись, то якщо взяти такий акумулятор, то вам на дуже довго хватить заряджати багато раз телефон, це однозначно, я уверен. Надовго дуже хватить. Ну і для того, щоб все це зробити, нам потрібно, щоб виміряти напругу на вході і виході, мультиметр, який я вчора чуть не спалив, дуже хвилювався, але оказалось, що просто перегорів отут щуп. Я замінив ось нові, поставив, старі откинув. Ну і нам потрібно крокодили будуть. Це щоб з'єднувати з акумулятором, потовщі такі. Один коричневий, другий синій. І так само синій і красний тоненькі. Всього 4 таких жмутки оце з крокодилами, щоб як з'єднувальні провідники, щоб були. Так, щоб було удобно. Також нам потрібно USB гніздо. Я його колись купив в інтернет-магазині. І так припаяти провода, ось якщо так дивитися на нього, то останній крайній контакт, ось синій провід, це плюс, я ще й позначив ось чорним, і мінус ось.
Так. Думаю, буде зрозуміло. І головним таким невеличким, можна сказати, печінкою, бо серце, я вважаю, це акумулятор, але перетворювач енергії в 5 вольт. У нас є лінійний стабілізатор LM7805. Стабілізатор на 5 вольт 1,5 ампери. Тому більше, ніж 1,5 ампери або й ампер, ми більше зняти з блока на сили току не зможемо. Щоб до 1,5 ампери зняти, потрібно ще радіатор ставити. І ще на виход, в принципі, для того, щоб нічого не спалити, можна поставити ограничуючий резистор, щоб ток великий не був, бо ще телефон згорить. Також для тестів потрібно USB штекер. Я колись купив штекер самий і його взяв конденсатор, ось обрізав. Туди його зацейкав, припаяв провода, ось вивів, два провода плюс і мінус. Красний і білий, соответственно. Ну і тут дірку проробив. Ну от, як пригодились мені старі електролітичні конденсатори. І залив все це термоклеєм. Так, удобно, не сильно красиво, но зато удобно. Ну і два з'єднувальні провідники для плюса і для мінуса. Це буде на вход у нас іти. Ну давайте все це бистренько я покажу, як зібрати. Візьму зараз паяльника. Начнемо, візьмемо стабілізатор наш. А, забув ще об'яснити цоколівку. Перша нога — це вхід, третя — це общий мінус і третя — це вихід. Ножки я зарані вже залудив. Давайте візьмемо наші провіднички і припаяємо. Один на вхід, другий на общий. Зараз я візьму паяльника. Візьму сразу його з усім сюди, щоб мені було удобніше. І таку дерев'яшку ось. Паяльник димить. Покладемо наш стабілізатор на дощечку. Спочатку до середньої ноги припаяємо общий провід. Треба хорошо паяти, щоб не відпало нічого. Якщо в когось є теж якісь ідеї, щоб я щось зробив, пишіть, постараюся зробити. Хотів також сьогодні зазняти спочатку відео про усилитель звука в класі А. Все почало робити, поремонтував, були проблеми, але потім знову з ним щось сталося, не пойму що. Усилитель якийсь хороша якість, але часто щось ламається, якісь неполадки, то настроювати треба, то ще щось. Ну ось я припаяв уже два провідки. І тепер припаяємо на виход. USB-порт. Середній у нас це ось, на середню ногу йде мінус. Трохи візьму, залудю краще ножку. Так. І припаюємо.
Я люблю на вісу в руках паять, тому мені так поганіше видно, коли на дощечки і далеко руки. І підождемо декілька секунд, поки схватиться наша пайка. І тепер на виход ось одну ногу. І будемо все це тестувати. Треба обережно, щоб провода паяльником не перепалить. Отлично. От ставимо наш паяльник, він нам поки що не пригодиться. І так, зараз включимо мультиметр наш. І почнемо все це тестувати. Ось так все спаяно. Ось вход у нас, це общий буде вход питання і це виход. Спочатку візьмемо штекер наш і втикнемо наш USB. Так. Тут должно на красному плюс бути, на білому мінус. Перед тим, як в телефон все це впихати, зарядку, потрібно тестувати, щоб не спалити телефон чи планшет. Тим більше я буду тестувати все це на планшеті, тому що телефон у мене зараз стоїть як камера для відео. Візьмемо товстіші крокодили і підключимо мінус до мінуса, плюс до плюса. Ще можна кнопочку выключатель додати. Мінус я сразу підключаю, а плюс включу пізніше, коли будемо все це провіряти. І візьмемо так само тонші провідники. Підключимо плюс к плюсу, мінус к мінусу. Отак. Треба дивитися, щоб ніде нічого не коротнуло. Пізніше я все це у корпус складу. І літом або колись, коли йтиму, можливо, в поход, або до Дніпра, ще кудись, там більше, ніж на день, або якщо телефон швидко розряджається, брати і заряджати. Звичайно, набагато удобніше було б взяти старий акумулятор від ноутбука, його розібрати. В основному якась одна батарея виходить з ладу, а остальні більш-менш робочі. Тому можна їх взяти і ними тоді користуватися. Кожна там по 3,6 чи 3,7 вольт батарея, їх там 5 чи 6 штук. То їх з'єднати там послідовно паралельно, так щоб була велика ємкість і достатня напруга. Цей лінійний стабілізатор потребує напруги питання, щоб на вход подавати десь від 7 вольт. І на виході тоді буде стабільний десь 5 вольт. Приблизно 5 вольт. Ось я включив мультиметр, ставимо в режим постійної напруги 20 вольт. І підключаємо крокодили сразу. Так. Крокодили дуже удобні, я це покупляв крокодили, посвоїв провода і ними оце роблю з'єднання там, де на время надо, ненадовго. Розширю. І зараз постараюсь все це вам показати.
Мабуть, включу спочатку до провода крокодил, а тоді до самого акумулятора. І бачимо, на виході 4,91 вольта. Майже 5 вольт. Це стабільні 5 вольт, можна сказати. Нормально. Все правильно. Якщо у вас буде так само, але з боку мінус, значить неправильна полярність. Тому треба дивитися, щоб не перепутати, бо телефон, планшет — це серйозні речі, з ними шутити нельзя, якщо спалить або ще щось. Ну, давайте протестуємо все це на планшеті. Я ще до цього відео на планшеті не тестував, тому навіть не знаю, чи все це буде робити. На телефоні на цьому що зараз знімаю відео, тестував, телефон отлично заряджається. Відключимо це з крокодилами, все відложимо в сторону. Візьмемо мій планшет і спробуємо його підключити. І дізнаємося, чи все це зарядиться. Для зарядки зараз візьму провід. USB шнур такий. Один кінець втикаємо сюди. Раз. І другий сюди. І потім подамо питання і дізнаємося, чи буде воно заряджати, чи ні. Це буде і для мене експеримент, і для вас. І так, включили. І момент істини. Включаємо. Засвітився екран, бачимо, пішла зарядка. Я дуже радий, що все це працює. Можна буде заряджати і планшети, і телефони, тим більше, якщо ємкість акумулятора дозволяє великій ємкості заряджати акумуляторів, то можна і планшет заряджати декілька разів. Дуже хороша штука в поході, якщо не вдома і нема зарядки, або в лісі, там, де немає струму. Дуже хороша штука, всім рекомендую її зібрати. Ось ще раз зараз поближче покажу, щоб ви вірили. Ось. Не знаю, чи видно на камеру. Ну, стоїть позначка, що йде зарядка. Буду вже завершувати відео. Вже йде 13 хвилин десь відео. 12-13. Все складу назад. Тому з повним зарядом акумулятора можна йти в ліс і не боятися про те, що розрядиться телефон. І для цього лише нам потрібен акумулятор і лінійний стабілізатор з USB гніздом. Все просто, як бачимо, дуже. Бажаю вам, щоб у вас все виходило, щоб паяльник завжди був нагрітий, все паялося. З вами був Радіофан. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось. Поставте лайк. Якщо хочете якийсь комент, напишіть. Всім пока-пока.